Чому ніхто не зміг завоювати Швейцарію? Неймовірна оборона, бункери, пастки і таємниці. Швейцарія – найбільш неприступна країна на землі, і це не нове явище. Так було протягом століть. Ніхто не наважувався навіть спробувати завоювати її дуже довгий час. Навіть Гітлер не хотів спробувати, і знаючи те, що знаю зараз я, повністю розумію цю неохоту вторгатися в Швейцарію. Річ не в тім, що швейцарці розізляться, радше у тому, що якщо хтось вирішить піти на війну зі Швейцарією, їм доведеться мати справу з бомбами. Я маю на увазі справжні бомби, але вони не будуть спрямовані на ворога. Натомість швейцарці націляться на себе цими бомбами. Звичайно, вони не будуть бомбити свої власні міста, де живуть люди, а натомість підірвуть свою чудову інфраструктуру, дороги, мости, тунелі, все що завгодно. Швейцарія серйозно налаштована на те, щоб залишатися поза конфліктами, оскільки існує лише кілька шляхів, якими можна потрапити до Швейцарії по суші, внаслідок гір, що оточують більшу частину країни. Швейцарці побачили в цьому золоту можливість створити те, що вони вважали необхідним механізмом оборони, щоб не допустити Гітлера, і їм це вдалося. Але чому Швейцарію ніколи не завоювали великі європейські наддержави в той час, коли вони розширювали свої кордони прямо на її порозі, полягає в тому, що ці самі європейські наддержави вирішили, що було б непогано мати буферну зону між собою. Швейцарія стала тією буферною зоною, і з тих пір вона залишалася нейтральною силою в центрі Європи. І під нейтральною я, звичайно, маю на увазі неймовірно нейтральною. Вони не є частиною НАТО чи ЄС, і лише 19 років тому вони стали частиною ООН. Вони не відправляють свої війська на війну, навіть незважаючи на те, що вони насправді дуже добре вміють воювати, як ми можемо бачити з їхньої історії. Колись європейські нації наймали швейцарських військових, щоб воювати за них у війнах, але вони припинили це, коли програли Велику війну Франції кілька сотень років тому. Сьогодні Швейцарія не воює, але при цьому може майже миттєво підняти армію чисельністю 800 тисяч солдатів. І хоча вони навряд чи коли-небудь будуть брати участь у війнах, швейцарська армія, м'яко кажучи, досить вражаюча. Є такий вислів: Швейцарія не має армії, Швейцарія – це армія, що стосується того факту, що у них є обов'язкова військова служба для всіх швейцарських чоловіків. Але це ще не найбожевільніша частина. Усі, хто служив у тій обов'язковій військовій службі до 2007 року, зберіг усе своє спорядження. Кожен, і я маю на увазі кожного, зберіг свою форму, штурмові гвинтівки та боєприпаси, щоб у разі початку війни вони могли миттєво одягнути свою військову форму вдома, взяти штурмову гвинтівку на спину і одразу йти в бій. У певному сенсі це неймовірно геніально, але здебільшого це просто божевілля. І на цьому божевілля не закінчується.
Чи замислювалися ви коли-небудь, що швейцарці можуть приховувати в горах? Це може бути золото або гроші, які вони, ймовірно, ховають десь там. Але десь у Швейцарії, всередині гори, є секретна авіабаза, на якій кілька винищувачів FA-18 Hornet готові до дій. Просто уявіть собі, як пілот швейцарських ВПС запускає двигуни FA-18 Hornet за камуфляжними дверима всередині гори, готуючись до зльоту і несподіваної атаки на ворога, який може вже зараз летіти бомбардувати Швейцарію, але він навіть не підозрює, що позаду нього щойно з гори випустили винищувач, щоб його збити. Не знаю, але мені це здається ніби з фільму про Джеймса Бонда. І оскільки інформація про те, де саме розташована ця база, є суворо засекреченою, то, ймовірно, вороги не помітять її до того, як стане занадто пізно. Ми насправді знаємо про існування цієї авіабази лише тому, що швейцарські солдати іноді згадували про неї в соціальних мережах, але їх завжди просили негайно видалити згадки про авіабазу. І, як сказав один зі старших швейцарських офіцерів, назва та місцезнаходження бази – це суворо засекречена інформація. Але, знаючи швейцарців, мене турбує не стільки те, де вона знаходиться, скільки те, скільки їх там. Адже, напевно, таких баз більше, ніж одна. А ось що точно більше, ніж одна – це божевільні ідеї. Коли Гітлер захоплював більшу частину Європи, швейцарці зрозуміли, що їм потрібно мати місце, куди вони зможуть відступити, у випадку, якщо Гітлер все ж таки вирішить вторгнутися. І оскільки більшість населення проживає на рівнинній місцевості, якою легко маневрувати, що є поганою річчю у воєнний час, вони вирушили в гори будувати бункери та тунелі. І хоча ці тунелі, очевидно, ніколи не використовувалися за призначенням, зараз вони використовуються для всього від кімнат, для дозрівання сиру до готелів і високотехнологічних серверних приміщень, де можна зберігати інформацію, яка потребує додаткового рівня безпеки, як я розумію. Але бункери не обмежуються лише швейцарськими Альпами. Бачите, протягом тривалого часу в Швейцарії було встановлено законом, що при будівництві будинку він мав мати бункер, який міг би вмістити всіх людей, що живуть у цьому будинку. Зараз закон трохи змінився і зазначає, що кожен мешканець має мати захищене місце, до якого можна швидко дістатися з місця проживання цієї особи. Тобто, по суті, ви повинні або встановити у своєму підвалі бункер, що захищає від ядерних бомб, або оплатити доступ до громадського бункера і мати визначене місце в одному з них. Що досить цікаво, так це те, що оскільки ці бункери не використовувалися і, ймовірно, ніколи не будуть використовуватися, швейцарці зазвичай просто використовують їх як комори. Знаєте, щоб ваше вино було в безпеці на той випадок, якщо ядерна бомба раптом вирішить вдарити по вашій країні, або якщо ворожі танки під'їдуть до ваших дверей.
Танки? Якби вони взагалі змогли дістатися швейцарської землі. Чи не думаєте ви, що швейцарці вже подумали про це? Звісно, вони подумали. Пам'ятаєте вибухівку, про яку ми говорили раніше, так? Ту, яку вони розмістили для того, щоб, у разі необхідності, знищити всі маршрути, що ведуть у Швейцарію. Так, саме ту. Якщо ворожі танки пройдуть цей бар'єр, тоді, по-перше, браво, а по-друге, тепер доведеться мати справу з цим. Їх називають пастки для танків, ви правильно почули. Пастки для танків. Це довгі лінії велетенських бетонних блоків, спеціально призначені для блокування танків. І якщо ви вирушите у франкомовний регіон Суї-Роман уздовж швейцарської сторони озера між Женевою та Соном, то знайдете ці лінії пасток для танків, що простягаються від самого озера до гір. А ви бачите ці будинки? Насправді це бункери, замасковані під будинки, де швейцарці ховали гармати, які могли використовувати, коли танки намагалися б подолати пастки для танків. Але гармати не спрямовувалися безпосередньо на танк, натомість вони націлювалися на черево танка, де було менше броні. Це геніально, але також доволі страшно. Хоча я вважаю, що цей випадок, коли Швейцарія погрожувала Німеччині, трохи більше лякає. Ви бачите цю річку? Вона називається Рейн. Початок цієї річки знаходиться тут, на території Швейцарії, і вона протікає через велику частину Західної Німеччини, а зрештою впадає тут, у Нідерландах. Що лякає, так це те, що Швейцарія погрожувала отруїти Рейн і, відповідно, всю воду Німеччини, якщо вони стануть трохи агресивними. Швейцарія, мушу сказати, досить агресивна, але справедлива. Очевидно, цього ніколи не сталося. Принаймні навмисно. Бачите, Швейцарія насправді отруїла Рейн у 1980-х роках, але це вважалося випадковістю. Але врешті-решт, це показує швейцарську відданість тримати ворогів від думки про вторгнення в їхню країну. Що ж дивно, так це те, що у Гітлера насправді був дуже детальний план вторгнення в Швейцарію, і хоча він вважав це викликом, це могло бути зроблено, то чому ж він не атакував? Це досить складна тема, і швейцарці, як і історики, не зовсім погоджуються, чому Гітлер не напав на них. Дехто твердо вірить, що це була сильна швейцарська армія, градієнтна стратегія та Альпи, які їх урятували. Інші кажуть, що це була співпраця з нацистською Німеччиною, оскільки, ймовірно, нацисти віддавали перевагу банківським послугам Швейцарії, тому просто дозволяли їм залишатися нейтральними. Історики кажуть, що потрібні були обидва фактори, а ще однією важливою причиною було те, що Німеччині було важко в Росії. Німеччина могла легко вторгнутися в Швейцарію, але це коштувало б їм занадто багато ресурсів, які Німеччина не могла собі дозволити втратити на той момент, оскільки їхня російська експедиція була невдалою. Співпраця зі Швейцарією також виявилася досить корисною для німців, оскільки Швейцарія мала постачати ресурси Німеччині в кредит, який вони, очевидно, не повинні були оплачувати заздалегідь за контрактом.
Крім того, Німеччина могла продавати своє золото швейцарському національному банку в обмін на іноземні валюти без доказів його походження. Таким чином, вони могли продавати золото, яке вкрали з країн, які вони окупували. Натомість Швейцарія могла залишатися поза війною та продовжувати торгувати з союзниками за продукти харчування та вугілля, які їм були дуже потрібні. З моменту закінчення війни ці речі виявилися досить суперечливими. Я особисто не маю думки з цього приводу, але якби Швейцарія не зробила цього, вона б не була тією нейтральною країною, якою ми її знаємо сьогодні. Отже, збереження незалежності та нейтралітету Швейцарії є результатом багатьох різних факторів, але перш за все, швейцарці подбали про те, щоб жодна зі сторін у війні не мала вигоди від нападу на них. І саме цей менталітет вони зберегли до сьогодні, хоча вони вже не такі божевільні, як раніше. Наприклад, швейцарські військові заявили у 2014 році, що вони прибрали всі бомби та вибухівку зі своєї інфраструктури. Молодці, Швейцарія – це, мабуть, на краще. Але що стосується бункерів і пасток для танків, вони всі ще тут, тому що чому б і ні, правда? Ніколи не знаєш, коли вони можуть стати в пригоді. Але в цілому Швейцарія залишається найбільш неприступною країною на землі через її постійне бажання залишатися нейтральною. Дякуємо за перегляд. Ставте лайк, підписуйтеся на канал та залишайте свої коментарі.